Сторінка двісті п'ятдесят сім, параграф шістдесят четвертий. Які таємниці приховує Атлантичний океан? Другий за величиною найсолоніший і найбільший освоєний океан. Площа дев'яносто один і шість мільйонів кілометрів квадратних. Середня глибина три тисячі дев'ятсот двадцять шість метрів. Максимальна глибина вісім тисяч сімсот сорок два метри. Жолоб Пуерто-Рико. Берегова лінія сто одинадцять цілих вісімдесят сім сотих тисячних кілометрів. Середня солоність тридцять п'ять проміле. В одній краплині води містяться всі таємниці всіх океанів. Халіл Джебран, ліванський та американський філософ, художник, письменник. Які особливості географічного положення Атлантичного океану та його берегової лінії? Атлантичний океан майже у рівних частинах розміщений по обидва боки від екватора і має витягнуту форму. Він простягнувся від Північного Льодовитого океану на півночі до південного на півдні. На півдні протока Дрейка з'єднує Атлантичний океан з Тихим. Найбільша ширина Атлантики в помірних широтах. До екватора вона звужується. Поблизу материків в океані утворилося багато островів. Найбільший острів – Гренландія. Атлантичний океан має шістнадцять морів. Глибоко в суходіл врізаються внутрішні моря – Середземне, Чорне, Балтійське. Великі затоки – Ботнічна, Мексиканська. Єдине море у відкритому океані – Саргасове, малюнок сто дев'яносто три. Так назвав його Колумб, помилково прийнявши бурі водорослі Саргасум за берег материка. Це море не має берегів, а його межі визначають океанічні течії. Води моря бідні на планктон. Дуже рідко тут гостюють і птахи. Океанологи називають такі райони блакитною океанічною пустелею. Дивовижні факти. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Атлантика стала першим океаном, який перетнув літак із США. Які особливості рельєфу дна океану? Рельєф дна Атлантичного океану порівняно молодий. Уздовж усього океану проходить гігантський середньоатлантичний хребет, протяжність понад вісімнадцять тисяч кілометрів. Він ділить ложе океану на дві майже рівні частини. Верхня частина середину Атлантичного хребта пересічена глибокими ущелинами – рифтами. У центрі хребта розташована система розломів, відбувається виверження лави та утворення вулканічних островів. Так утворився великий острів Ісландія. На значній території Атлантичного океану переважають глибини три тисячі – шість тисяч метрів. Найбільша північноамериканська улоговина, на відміну від Тихого океану, в Атлантиці мало глибоководних жолобів. Найглибший – Пуерто-Рико біля Антильських островів. Словничок – рифт – це великий тектонічний розлом у земній корі протяжністю багато сотень і більше тисяч кілометрів, у вигляді вузьких і глибоких улоговин і ровів. У північній частині океану біля берегів Європи і Північної Америки добре виражена шельфова зона. Тут розташовані острови материкового походження – Гренландія, Ньюфаундленд, Велика Британія. Дивовижні факти. Бермудський трикутник – область у Північній Атлантиці, обмежена Бермудами, Майамі та Пуерто-Рико. Хоча Бермудський трикутник не відображається на світових картах, він став легендою через таємниче зникнення близько п'ятдесяти кораблів та двадцяти літаків у цій області. Проте досі залишається однією з найважливіших транспортних смуг у світі. Які чинники впливають на клімат Атлантичного океану? Клімат Атлантичного океану різноманітний через його розташування майже у усіх кліматичних поясах. У тропічних і полярних широтах дмуть пасати і західні вітри. Вони визначають різноманітність клімату океану. Узимку в помірних широтах часті шторми, а у південній півкулі вони вирують скрізь, що впливає на властивості водних мас. Температура поверхневих вод тут значно нижча, ніж у Тихому океані. Пояснюється це охолоджувальним впливом вод і льоду, що надходить з Північного Льодовитого океану і Антарктики, а також інтенсивним перемішуванням водних мас. Значна різниця між температурою вод і повітрям в деяких районах Атлантики спричиняє утворення сильних туманів. Словничок. Шторм – це сильна буря, вітер на морі чи океані та спричинене цим велике хвилювання води. Які властивості водних мас океану? Середня температура поверхневих вод становить плюс шістнадцять з половиною градусів, але південна Атлантика холодніша від північної. Середня солоність вод Атлантичного океану тридцять п'ять і п'ять проміле. Найвища солоність спостерігається в тропічних і субтропічних широтах обох півкуль. Вона знижується на півночі і на півдні океану до тридцяти двох — тридцяти чотирьох проміле, що пояснюється таненням айсбергів і морського льоду. Для океану характерні припливи і відпливи, які ритмічно повторюються. Найбільша висота припливної хвилі вісімнадцять метрів у затоці Фанді біля берегів Канади. Течії в Атлантиці спрямовані вздовж меридіанів. Малюнок сто дев'яносто четвертий. Причина цього – протяжність океану з півночі на південь і обриси берегової лінії. У північній півкулі течії в Атлантичному океані утворюють два кільця. В океані на північ і південь від екватора існують два потужні поверхневі круговороти вітряних течій. За годинниковою стрілкою у північній півкулі і проти годинникової стрілки у південній. Найвідоміша течія океану – Гольфстрім, що зароджується в Мексиканській затоці. Течії в Атлантиці активніші, ніж в інших океанах, переносять водні маси, а з ними тепло і холод з одних широт в інші. Особливість океану – велика кількість айсбергів і морський лід. Одним із наймальовничіших районів Атлантики є Гренландія. Потужні язики льоду виходять із глибин острова до океану. Вони з гуркотом відламлюються і великими брилами падають у воду. Течії виносять айсберги у відкритий океан до сорока Градусів північної широти. Ці райони небезпечні для судноплавства. Які особливості органічного світу Атлантичного океану? Видовий склад органічного світу Атлантики бідніший, ніж Тихого океану. Це пояснюється відносною молодістю Атлантичного океану і сильним похолоданням клімату під час останнього зледеніння. Однак запаси риби і інших морських тварин у цьому океані значні. Шельфу і підняття дна тут більше, ніж у Тихому океані, що є сприятливим для нересту донних і придонних риб, зокрема промислових тріски, оселедця, скумбрії, морського окуня, мойви. Велика кількість видів риб водиться у тропіках: тунець, макрель, сардини. У помірних широтах мешкають пікша, палтус, у холодних водах гренландський кит, ракоподібні. Багатство океану, бурі і червоні водорості, ламінарії. Яка роль Атлантичного океану в житті людини? Води Атлантичного океану омивають береги європейських країн і країн Америки та Африки. На узбережжі океану розміщено сімдесят відсотків найбільших міст світу. Робота промислових підприємств та портів призводить до забруднення вод, повітря, погіршення умов для відпочинку на берегах океану та його морів. Через Атлантику проходять найважливіші морські транспортні шляхи. Малюнок сто дев'яносто п'ять. Атлантичний океан багатий на різноманітні мінеральні ресурси. Найбільші родовища нафти і газу розвідані в шельфовій зоні біля берегів Європи, Північне море, Америки, Мексиканська затока, Африки, Гвінейська затока. Атлантичний океан – це місце інтенсивного риболовного та звіробійного промислу. Однак посилений промисел призвів до зменшення біологічних багатств. Інтенсивне використання ресурсів Атлантичного океану призвело до ряду екологічних проблем. Екологічні проблеми Атлантичного океану. Проблема причина. Вимирання китів. Винищення цього виду велося з часів освоєння людиною звіробійного промислу. Міжнародна китобійна комісія запровадила у вісімдесятих роках минулого століття мораторій на китобійний промисел. Забруднення нафтою. Наприклад, у дві тисячі десятому році стався вибух на нафтовій платформі. Загинуло близько п'ятнадцяти тисяч тварин. Сміттєва пляма. Сміття, що викидається у води океану під дією течії, переноситься в Саргасове море. Забруднення радіоактивними речовинами. Викидання перероблених відходів А Е С у річки та безпосередньо в океан. Україна і українці в світі. Українські дослідники беруть активну участь у міжнародних проєктах і програмах з вивчення Середземного, Чорного, Карибського морів, атмосферних вихорів у тропічних широтах Атлантичного океану.